Знавці. Зичимо вам провести гарно свій час та здобути цінні призи. До слова запрошуємо Михайла Андрійовича Чабана, начальника Шевченківського залізничного району.
Добрий день! Слава Україні! Класно. Насправді ми раді бачити вас в такій великій кількості, і ми розуміємо, що тут є кращі серед кращих. Слава Україні!
Слово, яким ісландці називають його, утворене поєднанням двох слів, які можна перекласти сосиска фрукт. Зараз він лежить у чорній скриньці. Що ж там? Час. Копія. Третє. Ківі. Чорна скринька залишається поки з нами.